Вітаю у програмі Adobe InDesign. InDesign – це професійна програма для верстки і макетування. Тут можливо створити як і багатосторінкові видання, книги, журнали, так і постери. На цьому уроці ми розглянемо загальні елементи інтерфейсу програми, способи створення нового документу, його збереження та налаштування. Запустивши програму, нас зустрічає головний екран. Він відображається під час запуску, коли не відкриті документи. Головний екран має такі вкладки та кнопки. Новий файл призначений для створення нового документу. Відкрити. Відкриває наявні документи. Далі розміщені кнопки для швидкого створення нового документу із запропонованими параметрами. Нижче розміщені документи, із якими ми попередньо працювали. Для створення нового документу існує кілька способів. Перший. Натиснувши на кнопку Новий файл. Другий спосіб. На рядку меню обрати Файл, Створити документ. Також можна натиснути на клавіатурне скорочення контрол або Command N, або ж обрати із запропонованих шаблонів. Або ж, якщо ви знаходитеся у відкритому документі, можна натиснути на рядок документів правою кнопкою миші і обрати Новий документ. Обравши спосіб, який є для вас найзручнішим, ми переходимо до налаштувань параметрів нового документу. У відкритому діалоговому вікні ми можемо задати такі параметри. Створення документів за допомогою вибраних шаблонів у декількох категоріях, таких як нещодавні, збережені, друк, інтернет та мобільний. Можемо обрати ім'я нашого документу, ширину та висоту, одиниці вимірювання, орієнтацію книжкову чи альбомну, кількість сторінок, розвороти. Цей параметр змушує виглядати ліву і праву сторони як в розворотах. Номер першої сторінки. Якщо вказати парне число, коли обрано параметр розворот, документ починатиметься з двосторінкового розвороту. Головний текстовий кадр. Додає текстовий кадр на сторінці. Шпальти задає кількість стовпчиків на сторінці. Середник показує відстань між цими стовпчиками. Поля визначає межі для кожної сторони документа. Для введення різних значень відв'яжіть розміри, натиснувши на цей ланцюжок. Дообрізний формат і службове поле вказує на положення обрізки і службові поля з кожного боку сторони видання. Попередній перегляд показує, як виглядатиме наш документ.
Створивши новий документ, ми потрапляємо до робочого середовища програми. Тут ми бачимо сірі області та документ, який ми щойно створили. На сірих областях ми можемо зберігати потрібні нам елементи, розміщувати палітри, із якими ми будемо працювати. При експорті ці області не відображатимуться. З самого верху знаходиться рядок меню. Під ним управляюча палітра, яка змінюватиме свій вигляд залежно від обраного інструменту. Зліва панель інструментів, а справа усі інші палітри, про які ми поговоримо пізніше. Знизу знаходиться рядок стану. Для збереження документу також існує кілька способів. Спосіб перший – клавіатурне скорочення Контрол або Command S. Другий спосіб – через рядок меню Файл, Зберегти або Зберегти як. При повторному збереженні документа функція простого збереження збереже документ під тим же іменем і на тому ж місці. А ось при виборі «Зберегти як» програма запитає про нове ім'я і місце збереження.